Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютубу. Виїхали ми сьогодні на пошуки таким прекрасним сонячним ранком. Погода устаканилася нормальненько, значить, можна копати. От ми сьогодні виїхали вже в ліс. Чого в ліс, друзі? Тому що всі поля засіяні. Початок зараз літа. Остався тільки ліс. І знову ж ліс такий сосновий більше. Ну, це правда, поки лиственний ліс. Ну, ходити можна, дивіться, тут так чистенько, акуратненько вроді би. Ходити можна, катушкою можна махати, нема високої трави. От ми сьогодні тут і погуляємо. Сьогодні я буду вести пошук прибором Рутус Атрекс з катушкою Блонда. Блонда — це висока, говорю, не висока, це мультичастотна катушечка. Так що сьогодні я з нею буду гуляти. Ну, поки поставив я просто восьму частоту на базовій програмі. Погуляю, подивлюся, а там далі як карта ляже. Так що, друзі, погуляємо, подивимося. Побажайте нам успіху, і ми пішли. Ось Юра вже на цю сторону підійшов. Юра також копає прибором Рутус Атрекс. А Русік з Вадимом пішли на ту сторону. Тут в цих місцях колись я підняв буквально за 2 дні до Нового року з Юрою ми були дві фібули великі, такі зарубинецької культури. Вони зараз в мене вдома висять в панно. Ну, а крім цього, були тут і совєтики, і імперії попадалися такі і різні знахідки. Ну, так як зараз особо вибору нема куди їхати, то ми оце приїхали в ліс, друзі. Так що пішли. І так, друзі, гуляю вже більше години по цьому лісу. І другий був, молодший ліс був, це вже старший ліс, знаєте, і нічого немає. Годину, годину нічого немає. Попадаються тільки такі металеві воронки, якими точили живицю соснового дерева. Отаке, більше нічого. Так що я зрозумів, що треба міняти мені місце дислокації, перейти трохи далі. Зараз я зайду отуди ближче до села. Там такий молодняк, сосни ростуть, молодняк. Ми там вже кілька разів були, і там у нас завжди були монети, друзі. Ну, були, не були, зараз я вже не буду йти там, де я ходив, а трошки по сторонам вже погуляю. Має щось бути, має бути. Ну, я, звісно, в шокі час, годину, верніше, хожу і нічого, і нічого. Так що йдемо, йдемо, міняємо трошки місце дислокації.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, пройшов я по тим молодим ялинкам. Сосна, верніше, також нічого нема. Тобто вибито, друзі, там воно було, але вибито. І пішов трохи далі. Отака от галявинка, тут дивлюся, грузовики розверталися, тобто лісники, мабуть, ті, що ліс пиляли, тут працювали. І в мене тут сигнал і ось така знахідка, друзі. Перша знахідка на сьогодні отака от погнута, дуже-дуже простенька конина. От таке, ніяке. Ну, забираємо, само собою. Перша знахідка треба забрати. А перед цим було скільки пробок, скільки шмурдяка викопано, що це просто дуже цінна знахідка <laughs> виходить. Так що забираємо і йдемо далі, друзі. Ось, друзі, пройшов ще трошки по цій галявині і такий непоганий, непоганий мідний сигнал. І десь уже тут. А ну-ка, друзі, щось бачу. Щось бачу. О, монетосик, друзі, монетосик. О, це ще імперія. Одна копієчка, формат Миколи II. Да, оце вона. Ну, вже, друзі, вже веселіше. Хоч пішли знахідки, а то вже 1,5 години хожу, нічого немає. Ну я вже думаю, ну як так може бути, да? А здається, що може бути. Так що, друзі, перша монетосіна є. Йдемо далі. Русик там по рації передавав, теж якусь імперію смикнув. Ну, я від друзів, я так думаю, вже далеченько відійшов. Тобто гуляємо. Отам знаходиться село, вулиця села. Тут всього село з одної вулиці стоїть. Отако. І я тако паралельно цієї вулиці по лісі так і йду. Ось, друзі, черговий прекрасний сигнал, але, уви, нічого цікавого. Це головка взривака. Чи від міни літучки, чи ще від чого, не знаю. Ну, однозначно всього видно, що це від взривака. От таке. Ну, а самі розумієте, це алюмінієва шняга. Била, конкретно била. Так що йдемо далі, друзі, ведемо пошук.
Вийшов, така от доріжка тут іде. Ну, видно, що недавня доріжка, так як ось дерева пиляли і тут зробили дорогу для вивозу, видно, деревини. І ось так воно йде. Отак я далі піду по цій стежці, по цій дорожці, верніше. І от, друзі, сигнал тільки що був, і на цей раз совєтик. Отакий 15 копійок, рамочник. Невеличкий монітосик. Ну, що маємо, те маємо, друзі. Так що йдемо далі. Кладемо хабарницю і пішли далі. Трошки, напевно, змістюсь ближче до села, там такі потеряшки можуть бути. Ось, друзі, так я йду по цій доріжці. Сигнал на краю доріжки і щось є. Ну, таке випукло, наче як гудзик. Скоріше за все. Ну так, вибираємо, вичищаємо. Да, друзі, однозначно це якийсь гудзичок був. Ну, наче не орлянка, наче щось лисе. А ну-ка, де? О, пробите. Ні, друзі, таки орлянка, тільки вона ось надбита, з надбитим ушком всередині видавило його. Ну, таки орляночка, друзі. О, дивіться, таки є. Ще цікава річ. Так що забираємо і погнали далі. Орляночка, да. Птиці як щебечуть, чути прямо в лісі. Прекрасно, сьогодні вітру взагалі немає. І так тихенько-тихенько в лісі. Дивіться, які види. Ось, друзі, ви тільки погляньте, що я достаю. Такий непоганий сигнал, але трошки било в чернину і в колір. І це, дивіться, сорочка до гранати РГД-33 однозначно. У мене вже схожа дома є. Так що забираємо. Дивіться, вона ще в кольорі, ще зелена. Як збереглася, тому що тут, бачите, пісочок такий, ліс. Тут були бойові дії, і от є така от знахідка. Так що однозначно забираємо. І йдемо далі, друзі. Нема монет, то хоч по війні трошки копнув. Да. Дивіться, друзі, Юра викопав. Не викопав, а тако зверху лежав отакий глечик прямо, дивіться. Почти ціленький, з вершок одрізати вже й буде цілий, да. Ну так, побитий трошки, да. Ну, от таке, отак в масштабі з лопатою видно. Тобто осталося ще тільки монет накопати, насипати повний глечик, щоб був монет, і це вже буде кладуха. Ну, початок є, у Юри вже <laughs> глечик вже є. Так що йдемо далі, друзі. Оставляємо його тут на пеньку, нехай стоїть, нам він не потрібен. У мене вдома такі ціленькі є. Так що йдемо далі.
Ось, друзі, вийшли ми з Юрою на асфальтовану дорогу. Йдемо вже до автомобіля. По рації передали друзям, щоб вже збиралися. Знаєте, щось туговато в цьому місці, в цьому лісі, де ми ходили, дуже туговато. Ну що в мене, одна імперія, один совєтик, від гранати рубашка, що там, і пугарляночка, і все. Це дуже-дуже мало. Так що зараз ми по ходу переїдемо вже в другий ліс, верніше ліс той самий, тільки в друге місце. Там край дороги походимо, може там щось буде. Ось, друзі, підійшли ми вже до машини. Дивіться, я казав вам, що Русік там підняв якусь монету імперію. П'ятачок 1864 року. Така шляпа, що попалася в лісі в Русіка. І отакий от рамочник 20 копійок. Ну, це, скоріше всього, конінка, кольцо бронзове, може бути, чи мідне отаке. Так що переїдемо, друзі, в друге місце, погуляємо зараз там. Ось, друзі, переїхали ми ще трошки в одне місце, отака обочина, край лісу. Зараз по лісі погуляємо. Тут таке непогане поле, але ж поле засіяне, само собою, там ми гуляти не будемо. Хоч поле таке цікаве, також такі холмики, воно піщані є. Отам от Мошногор'я видно. Ну, в лісі, я вам скажу, якщо сосновий ліс, гулять ще можна, комара немає. Якщо лиственний, це просто смерть, там комар загризає. Так що зайдемо зараз в ліс, погуляємо, подивимося, друзі. Ось, друзі, так я йду вже по лісі, піднявся на гору, отам внизу поле, а я по вершині, по лісу хожу, по окраїні. І черговий сигнал, друзі, і монітосик. Ну, на жаль, знову пізні совєтики, 3 копійочки загажені. Ну, вони не варті того, щоб навіть їх і чистити, друзі. Так що забираємо і йдемо далі. Черговий сигнал, друзі, і бачу, дивіться, кругляшок. Кругляшок. Знов совєтики, тільки на цей раз вже ранні совєтики, друзі. От такі от 20 копійок. Рамочник. Ну, я вам скажу, від монети до монети пройшов вже багатенько. Багатенько. Так що дуже рідко вони попадаються, але хоч трошки, но є, друзі. Мої друзі, я навіть не знаю де. Десь валили в ліс. Ми так домовилися, десь через годинку зустрітися біля машини. От вони десь і ходять. Погода сьогодні прекрасна. Просто копай і хочеться, копай і хочеться. Аби ще були знахідки, значить, бомбезні такі цікаві, значить, то це взагалі був би азарт гарний.
От на такому склоні, друзі, спускаюся вже якби до дороги, до поля, щоб пройти до автомобіля свого. І сигнал. Сигнал є і є знахідка. Дивіться. І що це? Ага, 3 копієчки. 3 копієчки, ранні совєти. Рік не бачу, але не думаю, що це важливо. Так що, друзі, є, знахідочки трошки появляються. Ну, вже втомився, чесно кажучи, знаєте, вже жарко робиться. Вже хочеться додому, хочеться пити, хочеться їсти, але друзів ще немає. Зараз трохи почекаю, дойду до автомобіля, та й будемо, мабуть, ми вже їхати додому. Сьогодні день такий слабенький. Ну, зараз ми виїжджаємо дуже і дуже рідко. А чого рідко? Тому що, друзі, поля засіяні, ліс заріс, галявини заросли. Тобто зараз у нас таке міжсезоння, скажімо так, що копати вже нема де і нема чого. Весна закінчилася, жнива ще не прийшли, так що прийдеться ще нам місяці півтора-два почекати до нормального копу. Ось, друзі, ми сьогодні вже відкопали, відшукали і, знаєте, навіть даже втомилися, тому що все-таки жарко, прийшло жарке літо, прийшло жарке літо. Юрій Валерійович воно вже сів, просто вже витряхує з кросівок, що там де наловив. І ми вже будемо їхати додому, друзі. Так що сьогодні ми... Да. Дав носки понюхати звірям. Ага. Так що от ми, друзі, що сьогодні накопали. Оце Вадима знахідки. Раз, два, три, чотири. А, три советика. Одна імперія, одна копієчка. Бачу, якась німецька машинка, говорю, німецька монетка є, да. І якась ось така приблуда, він нам показав, воно надломане. Ну, може кільце зломане, хто знає. Хоча ні, на кільце не схоже. Ну, якісь узори є, оце воно і непонятно що. Це Юри находочки. Це ходячка, це советик. Советик, советик. Отак Юра сьогодні накопав трошки є, да. Це що таке? А, це імперія в Юри є одна також, да. 1855 року. А що воно? Ага. Миколи І. Ну, отлично. Це у Русика сьогодні. Русик сьогодні відзначився отаким от великим п'ятачком 1864 року. Нормальний сохранчик, почиститься буде непогано, що вона дивитись, ця монетка. І два советика. У мене сьогодні також одна імперія, одна копієчка, одна орляночка надломана, вушко таке. І 4 советика, ходячка. Ось така конінка. Це свинцеве Пулі якісь такі. Ну, в общем, отак ми сьогодні накопали, друзі. Нельзя сказати, що супер накопали, супера немає, але також і не пусті. Відгуляли прекрасно по свіжому повітрю. Сосновий ліс, подихали і будемо вже їхати додому. Вже хочеться їсти, пити хочеться і взагалі вже хочеться відпочити. Так що, друзі, гарного вам дня і мирного неба. Поїхали додому ми.